Привіт! Це продовження серії відеоуроків контрольна панель вісім ес. У цьому відео ми покажемо вам, як виконати трасування. Після того, як ви обрали п'яльця, вам потрібно розмістити дизайн у них. Для того, щоб це зробити, використовуйте кнопки переміщення рами. Коли ви досягли бажаного розміщення візерунка у п'яльцях, потрібно зробити трасування, перевірку розміру майбутньої вишивки, щоб переконатись, що під час вишивки лапка не вдарить у раму. Також під час трасування машина запам'ятає обране вами місце як початкову точку, що дуже важливо. Під час трасування ваша машина перейде на голку номер один, спостерігаючи за якою ви побачите місце, де саме буде виконано вишивку. Існує два типи трасування – стандартне та контурне, які виконуються по черзі. Стандартне трасування виконується як прямокутник, а контурне проходить точно по контуру майбутньої вишивки. Щоб розпочати стандартне трасування, натисніть кнопку трасування. Машина повідомить вам, що після цієї операції буде включено режим вишивки. Натисніть ОК. Машина виконає переміщення пялець по прямокутній траєкторії за розмірами майбутньої вишивки. Після завершення стандартного трасування з'явиться нове повідомлення, яке дозволить вам виконати контурне трасування, якщо це потрібно. Оберіть пункт «Перевірка контура», якщо бажаєте провести контурне трасування. Пам'ятайте, що ви можете проводити трасування стільки разів, скільки вам потрібно, але тільки стандартне трасування зберігає початкову точку. Тобто, якщо після трасування ви знову виконали переміщення дизайну за допомогою кнопок переміщення, обов'язково потрібно знову виконати стандартне трасування, аби машина зберегла нову початкову точку. Підпишіться, аби не пропустити нові навчальні відео, задавайте питання у коментарях нижче. До зустрічі на каналі, па-па!